Роман Михайлович, перемога 1-0. Вітаю вас з перемогою. Давно очікувана перемога, чи не так?
Ну, дякую за вітання. Ну, вже хотілося, ми три поразки мали до цієї гри. Вже хлопці сьогодні хотіли десь самі, десь зрозуміли свої помилки, ми робили аналіз. І хоча сьогодні сказати можна, дуже важка була гра. Для нас така гра, що десь поле може підрівнює, що в захисті суперник більше був практично майже в свою гру, якщо розібратися. Ну і ми в нас сьогодні десь підвела дуже багато реалізація. Це з перших хвилин, починаючи десь до останніх хвилин.
І все-таки Юрій Захарків майстерність продемонстрував, вирішив долю матчу.
Ну так, як кажуть, нападника це його хліб, він повинен вирішувати питання і забивати голи. На перших хвилинах не забив вихід 1-1, ну тут терпів, терпів, працював і в кінці вирішив питання на нашу користь. Получилося йому забити.
Дуже багато було в сьогоднішньому матчі таких моментів, коли футболісти на рівному місці втрачали м'яч, і виходив в аут. Це власне, це поле не дозволяло команді грати так, як би того хотілося.
Тут, я думаю, декілька факторів. Думаю, і поле, і десь спішили свої дії, такі були, що хотіли, хотіли чим пошвидше реалізувати цей момент, щоб було легше десь отримати впевненість. І тоді би, думаю, щоб гра для нас десь краще склалася. Воно, в принципі, так десь і мало відбуватися, але кажу, наша десь майстерність, чуть спішки, чуть і, що в тому майданчику такі, ну, хотілося б, щоб були сильними, вже хлопці росли, врівноваженішими, і ті голи моменти використовували. Ну, то зараз я не згадаю, якби то, чи скільки там моментів було. Знаю, що в нас твір, мені здається, що ні разу не пропили суперник по воротах, а моментів я безліч, не можу навіть згадати зараз, щоб за якісь конкретно сказати.
Чи можна сказати, що команда продовжить боротьбу навіть за друге місце, попробує хоча б взяти боротьбу після цієї перемоги Заліщицькому Дністру? Чи це вже втрачені очки, можливості?
Ні, ми будемо грати до кінця. Ми колектив підібраний, амбіційний, молодий. Так, у нас десь було чуть-чуть, може, спад десь цей, ну ми, якщо так взяти, навіть там, де ми очки погубили, ми по грі, ну, не було такого, що ми собі, звичайно, що десь там, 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 наша вина, щось продумували, але такого не було, щоб ми по грі іменно комусь так програвали дуже, ну, що взагалі без варіантів. А так ми будемо старатися. Кожна гра, зараз кажу, третє коло таке саме важливе, включиться, це вже, ну, за турнірне становище. Ми зараз будемо дивитися гру Борщові з Зеленим. Все буде десь вирішувати. Ну, в нас, якщо можна сказати, у нас все в наших руках.
Зрозуміло. По гарячих слідах, наскільки серйозна травма Володимира Мостового?
Ну, я думаю, що так, по-перше, це розтягнення зв'язок. Я думаю, перелому і надриву, розриву немає, а розтягнення є. Наскільки, не можу зараз сказати, наскільки він часу вибув.
Ну, а це більше, ніж на один матч, чи, можливо, на наступний матч знову появиться Володимир в складі.
Ну, все залежить, не знаю, ну, хочеться, щоб він був, але ну, вже подивимося, ми не будемо, у нас є кому грати, у нас є люди, і ми не будемо ризикувати його здоров'ям. Якщо він одну гру пропустить, то я думаю, що на Агрон він повинен вже відновитися, на гру Бучачі з Агроном ми граємо.
І останнє питання щодо команди Поділля. Ну, так кажуть, що вона дуже незручний для вас суперник і багато очок втратили минулого сезону, вже цього сезону два втратили. Чи насправді так і є?
Ну, так і є, може, там амбітні в нас такі, що в нас там як один власник десь тих фірм, які це, ну, і вони хочуть десь доказувати тим, що <laughs> чому так чи не так. Ну, кожна, ну, та, це як дербі наше, ми, ну, всі друзі, ми тренерами, ще щось, але на футбольному полі це все вирішується.
Чи вони не гірші?
Ну, я кажу, у мене сьогодні тільки десь, ну, в деяких моментах, зрозуміло, десь не було конструктивних дій на полі від хлопців, може, десь спішили і поле. А так загалом, ну, просто бажання по самовіддачі все зробили. Просто одна проблема, саме більше на сьогодні — це реалізація моментів.
Дякую, удачі. Пане Олег, 1-0 поразка. Що сталося в тому епізоді, коли пропустили вирішальний гол, і загалом про матч кілька слів?
Ну, загалом про матч я командою задоволений, установку не виконали. Не приїхало 5 основних гравців у нас через сімейні обставини. Але ті люди, що сьогодні вийшли, то були справжніми бійцями, справжніми футболістами. Респект їм. Ну, то, що пустили в кінці, можливо, що десь сказалася втома фізична, десь чуть-чуть не дограли. Ну нічого, нічого, молодці.
Сьогодні команда мало створила в нападі, десь було той брак загострення, не було саме тих гравців, які більше на створення працюють сьогодні.
Ну так, більше на напад, нападаючого не було. Під нападаючого хотів, що якраз і ми мусили ротацію робити в складі, щоб більш-менш скоригувати, заповнити місця тих, що не було людей.
Олександр Гислик, який мав би діяти більш гостріше в атаці, сьогодні не так би, то майже не зачіплявся за м'яч, суперники не дозволяли.
Ну, мабуть, він більше переживав, щоб ми не пустили, чим суперники, бо тут теж дуже важке поле, і ще бігати взад-вперед, то теж не дуже комфортно йому було.
Чимось вас здивувала бучацька команда, адже після 1-0, 1-1 в Березовиці, мабуть, хотіла взяти реванш.
Здивувати не здивувала. Були б, я ще раз повторюю, були б всі наші гравці, то я думаю, що гра зовсім інакша би була.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.